У сучасному темпі розвитку промисловості з'являються нові підвищені вимоги до рівня автоматизації промислового обладнання. Згідно з цим зростають вимоги замовників до оснащення техніки, зокрема компресорного устаткування, додатковими системами, що надають замовнику широкий спектр інформації про обладнання, його режими роботи, ефективність використання, наявність попереджень, можливі аварійні ситуації та інше. Компанія Compressors Інтернешнл, використовуючи багаторічний досвід та чутливо реагуючи на зростаючі вимоги замовників, пропонує сучасне рішення власного виробництва, що дозволяють отримати широкий спектр даних про роботу компресорного обладнання вашого підприємства. Ці системи забезпечують високу інформативність, мають інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який ми підлаштовуємо під вашу конфігурацію обладнання, та при цьому мають прийнятну конкурентну ціну. Крім того, системи диспетчеризації від нашої компанії Compressors Інтернешнл дозволяють обробляти та візуалізувати інформацію не лише з компресорного обладнання, постачаємого нашою компанією. За бажанням та наявністю технічної можливості у дану систему можна додавати також компресорне обладнання інших брендів, які працюють на вашому підприємстві. Висока кваліфікація фахівців Compressors Інтернешнл в цій області дозволяє вирішувати такі завдання. Отже, ми готові запропонувати рішення, яке підніме моніторинг та диспетчеризацію вашого компресорного обладнання на якісно новий рівень, запобігатиме аварійним зупинкам і підвищить загальну ефективність використання компресорного обладнання на вашому виробництві. Довіртеся нашим спеціалістам у питаннях стисненого повітря, і гроші, витрачені на модернізацію, стануть вашою найкращою інвестицією цього року.